Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 14. Називається вона так: "Відповідальність посадових осіб". Читаємо, що написано. Це цікаво дізнатися, яку ж відповідальність посадові особи несуть, якщо вчиняють якісь правопорушення, так, адміністративні. Посадові особи підлягають адміністративній відповідальності за адміністративні правопорушення, зв'язані з недодержанням установлених правил у сфері охорони порядку, управління, державного і громадського порядку, природи, здоров'я населення та інших правил, забезпечення виконання яких входить до їх службових обов'язків. Нічого собі. Як це в життя, скажімо так, ну, як це в життя вжити, да, щоб вони відповідали. Тому що я впевнений, що оцих от перечислених пунктів ніхто не дотримується, ну майже ніхто. А може, і дотримується, та через раз. Так, стаття 14.1. Відповідальність власників, співвласників транспортних засобів. О, читаємо. До адміністративного відповідальності за правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху у разі їх фіксації працюючими в автоматичному режимі спеціальними технічними засобами, що мають функцію фото і кінозйомки, відеозапису чи засобами фото і кінозйомки, відеозапису притягуються власники, співвласники транспортних засобів. За наявності обставин, які свідчать про вчинення порушення, передбачено частиною першою цієї статті, іншою особою власник, співвласник транспортного засобу може протягом 10 днів з дня вчинення йому постанови, а вручення йому постанови про накладення штрафу повідомити про відповідні обставини. Транспортний засіб знаходився у володінні чи користуванні іншої особи, вибув з його володіння внаслідок протиправних дій інших осіб тощо. Орган посадову особу, що виніс постанову про накладення адміністративного стягнення, на період з'ясування та перевірки цих обставин виконання постанови про накладення адміністративного стягнення зупиняється до моменту встановлення особи, яка вчинила правопорушення. Цікаво, так? Так що, якщо ви дали комусь свій транспортний засіб і він вчинив правопорушення, то ви можете піти і оскаржити це рішення, так, якщо вам якийсь вирок там вже зробили. І тоді вирок зроблять тому, хто це здійснив правопорушення.